Покличте секретар, щоб вони розучилися.
Там, это не там будет.
Пожалуйста.
Ні-ні-ні, давайте зараз не заважаємо суддям, хай пишуть.
Не могли бы на одну ступеньку спуститься, пожалуйста?
Ара Судебні реформи.
Неудобно снимать.
Ребят, заяви, написані в даних обставинах, не будуть прийняті головою Вищої ради юстиції.
Нормально, вот
Як бажає спільнота, будь ласка.
А от заява про самовідвід від справи в зв'язку з прийняттям під тиском неправосудного рішення.
Це зовсім друге. Вимагають це.
Ребята, толку від заяв, які вони написали Вищій раді юстиції, не буде ніякого.
Кому? Ні, ми голові передаємо, так чи ні?
Ну, я вот Корою вижу, да.
Ну, звіть голову, ми віддамо йому заяву.
Почитай, почитай інші, перевір. Ні, спочатку ми перевіримо, чи правильно складені заяви.
Яка різниця, як вони складені, вони не будуть прийняті до уваги.
А чому?
Ну, тут, видишь, Верховную Раду, а потом что написал Высшей Рады.
Оскільки написані під тиском.
Дописав.
Пусть будет, чтобы он два раза не мучил.
Чекай, ні, ну сам текст. Що Вімкніть світло.
Та це ж одне і те ж. Це ж одне і те ж.
Звільнити мене з посади судді.
Да, нормально.
Чекайте, а у вас не вказано, з якої посади ви просите, щоб вас звільнили?
У мене теж написано, з займаної посади.
У вас просто написано з займаної посади.
А це в мене посада зверху написано.
Напишіть з посади судді Малиновського райсуду.
Ось написано судді.
Дані судді прийняли неправосудне рішення під тиском. При даних обставинах суд має право і зобов'язаний самостійно подати заяву про відвід, вказавши мотиви подання даної заяви.
Ну, так це ж треба вийти до кабінету і написати.
Вийти в нарадчу кімнату.
Ну так це ж треба вийти, зібрати всіх учасників судового розгляду.
Подати це.
Ну відвід же не розглядається так. Колегіально розглядається члени колегії.
Оскільки то та заява хоч буде мати хоч якийсь сенс, на відміну від заяви.
Ну, ви що спільнота вимагає написати?
Еще одно. Да все уже, что Если вы написали, то да.
Коментар, що ви зараз написали?
Я не даю ніяких коментарів. Скільки можна вже давати коментарі, які ніхто не слухає?
Через голову суду. А, треба голову суду сюди.
Пане Леоніда, запросіть, будь ласка, Григоровича.
Запросіть, будь ласка, голову суду сюди. Повідомте охороні, що треба сюди голову суду.
Ручку кому повертаємо.
Ні, ні, Леонід Григорович має бути.
Ручки ви можете навіть залишити собі.
Дякую.
Не написали заяву, яка не має А чому немає жодного сенсу?
Зараз покличемо.
Ну, що ви коментуєте? Це хочуть всі, щоб ми так зробили.
Ну немає.
Але по факту ви плануєте працювати далі чи ні?
Послухайте уважно.
Так.
Що в цій ситуації, що я вам можу коментувати? Я нічого не можу коментувати. Все, що ви бачите, ви бачите. Все, що я вам можу сказати.
Я не бачу, що ви написали, я тому і тепер питаю вас.
Зараз ми передамо голові суду заяву.
Все, голова йде, голова йде. Зараз чекаємо.
Скажіть, будь ласка, от зараз купа камер, якщо вам надійде відповідь, що ваша заява складена неправильно або треба її переписати, чи зробите ви повторну заяву про звільнення?
Це якісь нові умови.
Ні, ну якщо, наприклад, вашу заяву не приймуть і скажуть, ви неправильно написали, перепишіть. Чи перепишете ви заяву на звільнення?
Якщо ви, тоді давайте будемо.
Ні, давайте, от я вам задав пряме питання.
Саня, Саня, де Саня? Саньок,
Я хочу, щоб ви от на камери заявили, що так, ми розуміємо, що ми були неправі, тому написали заяви про звільнення.
правильно.
І якщо Верховна Рада або там інші органи, які мають над вами владу, попросять переписати заяви або вам нададуть відповідь, що ваша заява була подана в неправильній формі, я хочу знати, і так само, як і всі, хто тут знаходяться, хочуть знати це теж, чи будете ви писати повторну заяву в правильній формі, якщо перша буде неправильна? Скажіть, будь ласка, так чи ні? Тобто, ну, наскільки я розумію, зараз ви не зовсім щиро написали ці заяви, і якщо вони не матимуть юридичної сили, то ви повторно їх писати не будете, правильно?
На сьогоднішній день вони мають юридичну силу.
Я кажу, якщо.
Давайте ми все під якимось.
Ну, так надайте просту відповідь. Ви готові написати повторно?
Ми написали, ви хотіли, щоб ми написали?
Я вас питаю, надайте відповідь.
Ми написали.
Ви готові написати повторно чи ні, якщо буде необхідність?
Без коментарів.
Так, що ж тепер буде з нами? Ви хочете,
Діти мої, діти, ви думи мої думи. Так. Молодой человек, вы что тут делаете в балаклаве? Президент запретил носить балаклавы.
Я чихаю просто, понимаешь, не хочу никого заразить.
На президента или через балаклаву?
Чихаю, поэтому, чтобы никого не заразить. У меня аллергия на судей.
Зараз штовхнете рюкзачком.
Будь ласка, проходьте. Зараз Пропустіть голову суду.
Значить, якщо він зараз повинні ми зареєструвати він в канцелярії, щоб подав заявлення. Вони правильно це йому повинні написати. Ми повинні його зараз заставити здати в канцелярію на реєстрацію о звільненні.
Вони йому особисто в руки хай віддадуть. Хай дадуть особисто в руки, починайте. Ні, ні, особисто в руки, особисто в руки головуючому. Тому що зараз почнеться ще. Не туди.
Якщо що, ми можемо просто ще раз прийти. Я думаю, ви не дуже раді будете повторно нас бачити.
Звикли вже.
Сережа, ми можемо зараз в супроводі провести в канцелярію, хай зареєструють свої заявлення.
Обов'язково. Зараз прийде головуючий під камери, отримає заяви і так само під камери разом з нами понесе реєструвати ті заяви. І дасть слово нам, що він їх передасть у відповідні органи.
Все. Тільки голові суду довіряємо.
Я хотіла спросити, як від народу, я ніяких партій, за які гроші вони такі прийняли рішення?
Може, вони з патріотичних почуттів приймали такі рішення.
Патріотичних до Росії, так?
До ДНР, ЛНР.
Чи не йдемо, де оці домики, машини пофотографувати. Таке рішення прийняли преступне. Півтора року нічого не робили, не приймали, ми ходили, ходили, тепер вдруг під заказ. Навірно, вони, от моє предположення, що вони йдуть під люстрацію вже явно. І оце прийняли, продали, всі прийняли таке рішення.
Значить, я від імені і своєї організації, я думаю, інші організації та рухи, які тут присутні, та активісти так само підтримують, вам хотів би повідомити, що в випадку, якщо те, що ви написали, вами буде відізвано, або ви не приймете жодних мір для того, щоб ваше звільнення з ваших займаних посад відбулося дійсно, то ми залишаємо за собою право знову до вас прийти в гості. Я думаю, ви не хочете цього. І я так само не хочу витрачати час свій на вас, тому що мій час стоїть дорожче, ніж кожен з вас. Я сподіваюся, що у вас є крихти совісті для того, щоб піти з посади суддів, тому що я не уявляю собі, як в державі, яка воює проти Російської Федерації, судді можуть давати шанс відпускати на волю терористів, які хотіли тут бачити Новоросію та Одеську Народну Республіку.
Там її немає.
Я цього не розумію. І повірте мені, найбільшим провокатором на сьогодні в Україні є не люди, не люди в балаклавах, не правосеки, не азовці і не самооборона. Ви є найбільшим провокатором, тому що ви провокуєте людей після тих всіх рік крові, які були. Ви провокуєте людей на суди Лінча. Ніхто цього не хоче. Але коли державна влада діє в інтересах не народу, а будь-чиїх інших, за народом закріплюється право на повстання.
Ви як судді повинні це знати. Пан головуючий, я звертаюсь до вас як представник правого сектора. Хотів би, щоб ви на камери запевнили нас, що ці заяви попадуть у відповідні необхідні органи для того, щоб процес звільнення суддів з займаних них посад відбувся згідно чинного законодавства, так як він має відбутися. Скажіть, будь ласка, ви особисто готові сказати на камери, що ці заяви потраплять туди, куди треба?
І написані правильно.
І будуть зареєстровані, все офіційно.
Да, ну, ми їх зареєструємо і я їх відправлю до Вищої ради юстиції, тому що вона перша приймає це рішення щодо звільнення. Але якщо судді його відізвуть, то
Про це ми вже з суддями поговорили. Скажіть, ви дотримаєтесь всіх процесуальних норм задля того, щоб розглянуто було їхні заяви і прийнято відповідне рішення про звільнення?
Да, ну, Від мене тут багато не залежить, мені тільки треба
Дякую. Мені головне, щоб ви доставили туди, куди треба.
Ще одне питання.
Але я звертаю вашу увагу, що якщо вони відкликають ці заяви, да, вони не мають юридичної сили.
Якщо вони їх відкладуть, то буде суд лінча.
Пане Леонід,
Можуть відкликати, це їхнє право.
Пане Леонід, Секундочку, ми розберемося.
Тоді.
Пане Леонід, будь ласка, скажіть наступне. Перевірте, будь ласка, чи правильно складені ці заяви. Ми довіряємо вашому досвіду в цих питаннях. Перевірте, будь ласка.
Ми завідомо неправильно. Да.
Называется, собирались ехать по одному представителю от организации.
Что там пошло?
Чуть больше.
Скажіть, будь ласка, секундочку, увага. Є якісь питання?
Такої спеціальної форми немає, законом передбачено, але основна думка проведена, вони звернулись на адресу голови Вищої ради юстиції і
Від кого там написано? Правильно?
Да,
Не було ошибок, там фамілія.
Да, в прізвищах помилок немає.
Ну что, господа бывшие судьи, я надеюсь, тех денег, которые вы взяли за это решение, вам хватит на безбедную старость.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна!
Понад усе!
Я дуже сподіваюся, що ваші заяви — це не пустий звук для вас і не просто витрачання паперу.
Дякуємо вам, шановні судді, за те, що ви проявили свою громадянську свідому позицію і прийняли єдине вірне рішення за останні, мабуть, всі 5-10 років вашої роботи.
Як це ви змогли так півтора року були суди, тільки зараз?
Товариство, товариство, прошу, прошу уваги. Зараз, гадаю, доречно було б вирушити нам всім на апеляційний суд, де буде розгляд зараз апеляції по рішенню оцих екс-суддів. Так що їдьмо.